Ти, мій маленький, скавулиш тут, а? Що тобі холодно, хочеш сказати? На вулиці великого морозу немає, ну 0 градусів, може мінус 1. Максимум мінус 1. Подиви, яка в тебе шерсть. Твоя подружка ось там, от, там боксерша є. Я чув, вона сьогодні цілий день гавкала на вулиці, а в неї шерсть така тоненька. А в цього ж то шерсть в хаски. В хаски цього балбеса. В тебе яка шерсть? В тебе шерсть в 3 рази більша, мабуть, ні? І сидить скавулить. Типа холодно чи не холодно. Ну він не холодно, просто від нудьги, може, йому скучно. Ну, що я зроблю? Він був вдома сьогодні в нас. І ходить, і тільки ходить за мною заглядає. Що ти укаєш? Що ти укаєш? І тільки ходить за мною заглядає. Десь я виходжу і одразу заглядаю. На тобі. Іди на вулицю, хоч іди. А тепер укає вже, там йому не нравиться, дома йому не нравиться. Я не знаю, як цьому псові ще вгодити. Оці хаски, боже, які вони противні, не знаю. Брось.